А люди, які живуть на цій землі, не всі розуміють, що тіло наше, воно є храмом, храмом, в якому живе Дух Святий. Я зараз хотів би трішечки вам про це поговорити. Часто ми не думаємо, що нам треба вестися з нашим тілом, з нашим організмом досить чітко і правильно. І хотів би зачитати, апостол Павло пише такі слова в перше послання до Коринтян, 3 розділ, 16 вірш. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Тобто людське тіло – це є Божий храм, і написано, що Дух Божий у ньому пробуває. Як хто не вічить Божого храму, того зневічить Бог, бо храм Божий святий, а храм той то ви. Тому не всі ми розуміємо, що наше тіло – це є храм, в якому живе Дух Святий. А Слово Боже пише, що ми не вправі його нівічити, тому що він є власність Господня. І далі написано: хай не зводить ніхто сам себе, як кому з нас здається, <clears throat> що він мудрий в цім віці, нехай стане нерозумним, щоб бути премудрим. Цьогосвітня, бо мудрість у Бога глупота, бо написано, він ловить премудрих у хитрощах їхніх, або написано у лукавстві їхньому. Те, що люди вважають, що вони мудрі, і якщо вони піддаються хитрощам і так далі, тобто це написано, що це Господь все розоблачає. І ще цікава думка, чому, саме чому ми не свої і ми не вправі своїм власним тілом користуватися так, як нам це кажеться правильним. Ось послухайте чому. Апостол Павло вже в 6 розділі написано у перше послання Коринтянам, 20 вірш. Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Тому ми не є свої. І якщо ми називаємо себе християнами, якщо ми є послідовники Ісуса Христа, то хочу запевнити вас, що ви куплені дорогою ціною. Тому ми повинні і нашим тілом, нашим життям славити нашого Господа. Ми не можемо зневажати Божого храму, який є Господній. Хай Господь допоможе нам у цьому, щоб ми могли цінувати те, що Господь дав нам на користування. Хай Господь допоможе всім нам. Амінь.